На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Весна стала часом оптимістичних українських подій у Литві. Український лідер експрес-доставки компанія «Нова Пошта» відкрила у березні своє перше литовське відділення. Воно запрацювало у Vilnius.
Відтак наші країни стали ще ближчими, а поштова логістика, така актуальна у воєнний час, значно простішою. Тепер українці в Литві можуть легко відправити посилки додому та швидко отримати їх від рідних в Україні. Литва стала другою європейською країною, де запрацювала Нова пошта.
У наших держав немає спільного кордону, проте саме Литва після початку повномасштабної війни прийняла понад 70 тисяч українців, а це могло бути населення цілого українського міста. Ми дуже вдячні народу та уряду Литви за підтримку України в боротьбі з російською агресією. Для нас велика честь вести бізнес у Литві. Я впевнений, що Nova Post Lithuania має чим здивувати литовців і стане надійним партнером і підтримкою для наших майбутніх клієнтів тут, сказав на урочистій церемонії відкриття відділення у Vilnius співзасновник компанії «Нова Пошта» Володимир Поперешнюк.
Я знаю, що робота в Литві чомусь навчить нашу компанію «Nova Post». Ми зможемо багато в чому навчитися і перейняти це до своєї мережі. Але я також знаю, що ми покращимо і економіку Литви, і покращимо рівень і логістики у самій Литві. Нова Пошта – одна із перших компаній, яка почала відкривати європейську мережу, європейську експансію після початку повномасштабної війни в Україні. За нашими підрахунками, сьогодні проживає близько 10 мільйонів українців поза межами України, і ми хочемо бути поруч, ми хочемо наблизити Україну до кожного з українця, який проживає в будь-якій точці цього світу. Сьогодні, працюючи в Україні, ми під час війни доставили у 2022 році більше 300 мільйонів посилок. Ми розвиваємо мережу відділень, ми будуємо сортувальні центри. Багато десятків мільйонів посилок ми доставляємо майже на лінію фронту. Наприклад, місто Константинівка, яке знаходиться в 15-20 кілометрів від лінії фронту, там працює 5 відділень. Тому наша сьогодні місія працювати, наша місія сьогодні обмінюватися товарами, послугами, наша місія ставати міцнішими економічно і наша місія сьогодні покращувати обороноздатність нашої країни. Тому хочу всім подякувати, що ви сьогодні з нами, що ви святкуєте це з нами разом. І бажаю, щоб всі посилки доходили швидко, якісно, і клієнти були задоволені і щасливі.
Наголосив під час урочистої церемонії відкриття першого литовського відділення компанії «Нова пошта» її співзасновник Володимир Поперешнюк.
Отже, відділення Нової пошти відтепер працює у Vilnius на вулиці Жальгіріо, 92. Це вантажний відділ, де можна отримати товар з України та відправити його в Україну вагою до 1000 кілограмів.
Нове відділення відвідав надзвичайний і повноважний посол України в Литовській Республіці Петро Бешта. Він тепло привітав новостворений колектив та численних гостей заходу, говорить Петро Бешта.
Слава Україні! Я, як і всі ми, дуже вражені тим масштабом і розмахом того, як Нова Пошта працює в Україні і тим, що вони відкривають у Литві свій перший офіс. Українці, які приїжджають в Литву, вони одразу відчувають, наскільки тут такі братні, теплі відносини між нашими народами, наскільки сильна ця підтримка. Цей крок Нової пошти – це дуже важливий новий канал зв'язку між нашими народами, який зробить нас ще набагато ближчими, набагато краще розуміти один одного, розвивати бізнес. Але це також і підтримка українців, які зараз перебувають у Литві тимчасово. Війна радикально змінила життя кожного українця і кожного європейця. І всі ми робимо все необхідне для того, щоб наблизити час перемоги і бути готовими до відбудови України. І ми є свідками багатьох випадків того, наскільки гнучким, динамічним, адаптивним є український бізнес. Тому що на кожному з нас є своя відповідальність у перемозі, свій внесок у перемогу. Крім того, щоб перемогти ворога, ми повинні зберегти нашу економіку, ми повинні забезпечити ресурсами нашу армію на цей важкий час. Ми повинні бути готовими підготуватися до відбудови України, але ми пам'ятаємо і про нашу перспективу, про європейську інтеграцію. Багато українських компаній, вони адаптувалися до нових реалій, вони перемістили свою діяльність в інші регіони, вони виходять за межі України, вони виробляють нові продукти, вони адаптуються. Але найсильніші вони здатні скористатися такою можливістю і виходити на нові ринки, і масштабуватися. І Нова Пошта – це якраз такий гігант українського бізнесу. І ми сподіваємося, що це розвиток бізнесу у дружній Литві, це проміжний крок до виходу на більші ринки Європи, світу, тому що українці того варті і український бізнес може досягати і показувати дуже високі стандарти. Тому ми аплодуємо вам, ми віримо в вас і до нових звершень.
Зазначив надзвичайний і повноважний посол України в Литовській Республіці Петро Бешта. Він першим надіслав вітальну листівку до України, а співзасновник «Нової пошти» Володимир Поперешнюк вручив українському дипломату символічну марафонську медаль, створену з часткою гільзи від справжньої кулі. Медаллю зазвичай нагороджувалися учасники марафону, який компанія влаштовувала одночасно в українському і американському містах Нью-Йорк. Представник компанії побажав усім здолати цей марафон.
Дякую за цю честь і за цю медаль. Всі ми дивимося на нашу діяльність і на нашу мету в довготерміновому плані. І ми маємо бути налаштовані на те, що це буде марафон. Ми впевнені, що ми його добіжимо і що ми переможемо і досягнемо своєї мети, відмітив надзвичайний і повноважний посол України у Литві Петро Бешта.
Символічно, що першим клієнтом «Нової пошти» в Литві став легендарний Сакалас Городецькіс, прем'єр-міністр Республіки Ужупіс, політик і громадський діяч. Ось що він сказав в інтерв'ю для «Української хвилі».
Mano vardas Sakalas, pavardė Gorodeckis, atstovauju pagalbos kovojančiai Ukrainai tinklą Daiktai frontui.
Мене звати Сакалас, прізвище Городецькіс.
Naujo pašto Nova Poštos paslaugos mes naudojamės nuo pat karo pradžios aktyvios agresijos Ukrainoj.
Я представляю мережу допомоги постраждалій Україні «Єдиний фронт».
Turim paskyrą Ukrainoj ir mūsų bičiuliai nacionalistai Pravy sektor turi net kreditą šitoj organizacijai tiekti daiktus.
Користуємося послугами Нової пошти з початку війни, активної агресії в Україні, маємо рахунок в Україні. Наші друзі-націоналісти з правого сектора мають заслугу в цій організації, і, чесно кажучи, приватна організація змогла діяти, функціонувати, доставляти речі за 10-20 кілометрів до лінії фронту навіть під час агресії.
Nu ir būkim atviri, privati organizacija sugebėjo net agresijos metu veikti, funkcionuoti, pristatyti daiktus 10-20 km iki fronto linijos. Ir tai yra puikiausias pavyzdys, kaip valstybė gali išlaikyti savo gyvybingumą.
Це найкращий приклад того, як держава може зберегти свою життєздатність.
Tai aš džiaugiuosi, kad tai galima daryti iš Vilniaus.
Я радий, що це можна зробити з Vilnius. Сподіваюся, це буде гарним прикладом для деяких державних і напівдержавних кур'єрських організацій Литви, що це можна зробити.
Tikiuosi, tai bus geras pavyzdys ir Lietuvos kai kuriom valstybinėm ir pusiau valstybinėm kurjerių organizacijom, kad galima tai vykdyti. Tikiuosi, kad Ukrainos muitininkai nebus tokie priekabūs ir srautas pagalbos tikrai sustiprės ir pagreitės.
Сподіваюся, що українські митники не будуть затримувати відправлення і потік допомоги справді посилиться та прискориться.
Ką mes matom Ukrainoj, tai kartais mūsų transportai nespėdavo grįžti iš Ukrainos į Lietuvą, apsisukę kur nors Lvove ar Kijeve, o jau tie daiktai būdavo priešakinėse linijose, tai per vieną, dvi dienas Nova Pošta sugebėdavo per visą Ukrainą pristatyt krovinius.
Але в Україні ми бачимо, що інколи наш транспорт не встигав повернутися з України в Литву, розвернувшись десь у Львові, Києві, а ті речі вже були на передовій. Нова пошта змогла доставити товар по всій Україні протягом одного-двох днів.
Tai aš tikiuosi, lygiai tas pats vyksta ir čia bus. Manau, didžiausias, ko gero, kliuvinys bus
Сподіваюся, тут буде точно так само.
muitinės procedūros, bet aš tikiuosi, organizacija tikrai investuoja į procesus, kokybę ir malonu, kad
Найбільшою перешкодою, я думаю, будуть митні процедури, але я сподіваюся, що організація інвестує в процеси, якість і приємно, що приватний український бізнес приходить до Литви.
privatus Ukrainos verslas ateina į Lietuvą ir jis yra švarus ir jis yra tikrai tas, kuris kovoja su okupantu.
І він чистий, і він той, хто бореться з окупантами.
Aš linkiu, kad Nereikėtų šitiems darbuotojams stovėti su liemenėmis ir šalmais, kaip yra kokiam nors Chersono Novo Poštos skyriui, kuriame užvakar buvo mūsų transportas ir krovėsi.
Бажаю, щоб цим працівникам не довелося стояти в жилетах і касках, як у якомусь відділенні Нової пошти в Херсоні, де вчора був і вантажився наш транспорт.
Tai vis dėlto mes nesam dar kariaujanti šalis ir galim tai taikiai daryt, o esmė, kad kokybė nekristų, procesai gerėtų ir tikrai tai būtų pavyzdys ukrainiečių bizniui, kaip galima organizuot verslą.
Тому ми не воююча країна і можемо це робити мирним шляхом. Справа в тому, що якість не падає, процеси покращуються, і це є прикладом для українського бізнесу, як організовувати бізнес.
Зазначив прем'єр-міністр Республіки Ужупіс, політик і громадський діяч Сакалас Городецькіс, який відправив першу посилку з Литви до України, скориставшись послугами Нової пошти.
Українська хвиля на ЛРТ Класика. Мобільна, орієнтована на клієнта, компанія «Нова пошта» налаштована в Балтії діяти рішуче. Як заявив її співзасновник Володимир Поперешнюк, вже цього року підприємство вийде на ринок Естонії та Латвії. І ми поцікавилися, завдяки чому вдається побудувати якісний та ефективний сервіс, і чи не буде черг у поки єдиному литовському відділенні Нової пошти, зважаючи на її популярність та очікувано високий клієнтський попит, говорить Володимир Поперешнюк.
Ні, у нас черг не буде, тому що у нас операційно все налаштовано вже добре. Ми відкрили вже 20 відділень у Польщі на сьогодні, і ми відпрацювали модель, тому черг не буде. Зараз перше є відділення, буде друге відділення у Каунасі, а потім ми будемо робити опитування українців, де б вони хотіли відкрити друге відділення. Ми будемо відділення відкривати, як будемо розвиватися, тобто при збільшенні кількості клієнтів, при збільшенні кількості відправок, ми будемо йти за клієнтами. Але сьогодні ми працюємо з партнерами у Литві, це компанія Вініпак, тому, в принципі, ми доставимо будь-яку точку Литви дуже швидко.
Неймовірна історія самої компанії «Нова пошта». Це ціла легенда вже в Україні. Наскільки складно було реалізувати цю ідею в Литві? Адже є особливості менталітету, є певна бюрократична машина в кожній державі, можливо, навіть є якісь особливості такі, що можна навіть порівняти з Україною. Наскільки просто було втілити це?
Ну, насправді, кожна країна має свої особливості, як треба оформлювати, як треба відкривати компанію, отримувати ліцензію, там не отримувати. Але це, в принципі, дуже маленькі проблеми у порівнянні з бізнес-проблемами. Тому що для нас головне – це створити класний продукт, це створити якісний сервіс, зробити процеси, збудувати логістику, знайти людей, навчити людей, замотивувати людей. Тому, якщо говорити про саме створення компанії і оформлення, то це, можливо, найменша проблема, яка може бути.
Скільки працівників працевлаштовано в Новій пошті в Литві і чи можна сказати, скільки українців працевлаштовано?
Сьогодні працює 20 людей, більша половина – це українці, і ми будемо теж набирати, все буде залежати від розвитку компанії. Якщо компанія буде розвиватися, ми будемо все більше і більше набирати людей. Якщо говорити, у нас є вимога, це знання литовської мови обов'язково. І обов'язково має бути українська в кожному відділенні, тому що це територія, в принципі, української компанії, тому будь-який клієнт має бути обслугований українською, якщо він потрапить до нас у відділення.
Що можна, що не можна надсилати новою поштою в Литву з Литви, враховуючи особливості цієї доби, яку ми всі разом переживаємо, воєнний стан в Україні?
Ну, можна все, що ви перевозите за звичайній валізі, коли ви переїжджаєте, мандруєте. Можна все, крім підакцизних товарів, не можна ліки, не можна алкоголь. Так, в принципі, все можна, особисті речі. Якщо у вас буде бізнес, відправка, у нас є брокерська компанія, яка надасть вам послуги розмитнення, замитнення. Тому кожна посилка проходить дві митниці. Вона проходить митницю литовську, проходить митницю українську. Тому ми повністю відповідаємо митному законодавству, але доводиться також спілкуватися безпосередньо з митниками, щоб спрощувати процедури, і вони йдуть нам на зустріч, коли ми домовляємося, як краще співпрацювати, щоб не витрачати дорогоцінний час. Тому що час для логістики – це взагалі золото.
Гарантія довіри до оператора поштових відправлень – це посилки на фронт. І я особисто вам скажу, що найвідоміший і найповажніший, найавторитетніший литовський волонтер Йонас Охман, він ще задовго до того, як відкрилося сьогодні відділення Нової пошти в Литві, рік тому буквально він сказав особисто в інтерв'ю мені про те, що є неймовірна якась така у вас пошта в Україні, яка доставляє посилки туди, куди нормальні люди не їздять. Ну, він мав на увазі гарячі точки. Чи передбачено посилати посилки з Литви на фронт, таким чином полегшити волонтерам роботу, яких тут багато, які працюють на передову для України?
Ну, найближче відділення сьогодні, яке працює в Україні, це 15 кілометрів від лінії фронту. Тому зазвичай ми не можемо на саму лінію привезти, але ми привозимо у відділення в містах, де можуть проживати мирні жителі. Тому це приблизно 30 кілометрів, 20 кілометрів від лінії фронту найближче ми знаходимося. Наприклад, ми знаходимося у Херсоні, є відділення, всі відділення без вікон. Тобто ми закладаємо вікна цеглинами, ми робимо безпечно, тобто ми в відділенні робимо бункер, тому що там теж 10-15 кілометрів від агресора. Тому, ну, ми працюємо крізь, де є можливість, де не заборонено знаходитися цивільним особам.
Тому в кожне місто, яке ми доокупували, Нова пошта заходить дуже швидко, то ми працюємо крізь.
Зараз найпопулярніший трафік посилок – це передачі пасажирськими перевізниками. Це не секрет, і при цьому це неофіційний бізнес. Ви реально складете конкуренцію, зможете витіснити от оце, скажімо, неоподатковане, неофіційне, ненадійне своїми послугами, як вважаєте?
Ми не будемо з ними конкурувати, це інша ніша взагалі. Ми створюємо сервіс, ми створюємо те, чого не було раніше. Тобто ми не будемо конкурувати з маршрутками, ми плануємо створити якісний сервіс, і до нас будуть такі люди, які раніше не користувалися маршрутками або користувалися не дуже часто. Але ми створимо такі умови, де люди будуть розуміти, що це легко, що це комфортно, це сервісно, це безпечно і це дуже-дуже швидко. І, до речі, за ціною ми, в принципі, не дорожче, ніж це роблять маршрутки, але ще раз кажу, в нас немає мети з ними конкурувати.
Ну, до речі, про ціну. Як ви оцінюєте якість послуг? Тому що українці напередодні дивилися тарифи і в соцмережах кажуть, ну, дороговато.
Ну, ви знаєте, ми, в принципі, не можемо встановлювати ціни, ми підлаштовуємося під ринок. Тому саме клієнти визначають, дороговато чи ні, а визначають вони не на словах, а вони визначають на ділі. Тобто, якщо українці відправляють, якщо це означає, що вигідно. Тим більше, що ви кажете, дійсно є сьогодні альтернатива. Тобто, ну, сьогодні можна передати, як ви кажете, маршрутками. Ті люди, яким це невигідно, яких дорого, вони не прийдуть. Тому ми залежимо від клієнтів і ми не можемо встановлювати ціни, які ми хочемо. Ми встановлюємо ціни, за які клієнти погоджуються з нами працювати. І ми зацікавлені, я перше зацікавлений в зниженні цін, тому що чим нижча ціна, тим вищий попит, тим більше в мене клієнтів. Тому з одного боку я затиснутий собівартістю доставки, тому що вона, на жаль, величезна. Тим більше ми проходимо дві митниці. У нас є центральна сортировочна станція, де працюють митники, ми проходимо кордони. А з іншого боку, це клієнти і чутливість до ціни. Тому ми шукаємо цей баланс, як зробити так, щоб і клієнти були задоволені, і ми могли свої витрати тиснути у ціну.
Який очікуваний час доставки посилки, скажімо, з Vilnius у Київ?
Ну, сьогодні це планується 3-4 дні, але ми будемо постійно цей термін зменшувати, будемо знаходити втрати часу, і тому я думаю, що ми зможемо дійти там до 2-3 дні.
Чи можна назвати три слова, які, на вашу думку, найточніше характеризують принципи, стратегію і концепцію роботи Нової пошти, зокрема в Литві?
Залюбки, це fast, easy, safe. Тобто це швидко, це легко і це безпечно.
У вас є нагода безпосередньо звернутися до українців і, напевно, до литовців, які, я впевнена, також будуть користуватися вашими послугами і досить активно. Що би ви їм сказали сьогодні?
Ну, я би сказав, що сьогодні Україна потребує того, щоб був обмін з іншими країнами. Економіка не може існувати без обміну міжнародних посилок, міжнародних товарів та послуг. Тому чим більше українці, литовці будуть щось відсилати в Україну або навпаки отримувати з України, тим краще буде працювати економіка України і економіка Литви. І таким чином наша обороноздатність і наша сила буде зростати.
Це був співзасновник компанії «Нова Пошта» Володимир Поперешнюк.
Ніч листоноша з дальніх країн сни листи несе, що краще щастя, легше пір'їн, подарує все. В кожній подушці конверті сни знайдуть світлі відверті. Місто велике заснуло усе, лиш мені зараз не спиться, сон, що тобі листоноша несе, хай мені насниться. Знову світанок стукне в вікно, день почнеться з ним. Мені третю ніч не пише ніхто, іншим сняться сни. Та листоношу я знаю, сон напишу та відправлю. Місто велике заснуло усе, лиш мені зараз не спиться, сон, що тобі листоноша несе, хай мені насниться.
Нагадаємо, друзі, в ефірі «Українська хвиля». Сьогодні в ній йдеться про важливу подію, що буквально об'єднала Україну та Литву – прихід на литовський ринок експрес-доставки найбільшого і найпопулярнішого українського оператора компанії «Нова Пошта».
На презентацію її першого литовського відділення у Vilnius прийшло чимало гостей: українці, литовці, жителі й гості столиці, представники українського посольства, бізнесмени. Їх зустрічав посмішками і барвами українських вишиванок молодий новостворений колектив. Його очолила Еріка Славінскайте.
Вітаю, доброго дня. Дякую за поздравления. Мы открылись первые в Литве. Очень рады, что такая большая компания пришла в Литву, в Балтию, в принципе.
Дякую за привітання. Ми відкрилися перші у Литві і дуже раді, що така велика компанія прийшла в Литву, в Балтію, в принципі.
Наши планы большие, огромные. Мы откроем много отделений здесь, в Литве.
Наші плани великі і грандіозні. Ми відкриємо багато відділень тут у Литві.
Клиентов имеем очень много, потому что это большая компания, развивающаяся по всей стране, потому что это огромная компания.
Клієнтів маємо дуже багато, тому що це велика компанія, що працює по всій країні. Я маю досвід роботи у логістиці і можу сказати, що вони доставляють посилки дуже швидко і якісно.
Здесь логистика, я работала с логистикой, они доставляют посылки очень быстро, качественно.
Тому ми і команду таку підібрали, щоб були і українці, і литовці.
Мы поэтому и выбрали такую команду, что были и украинцы, и литовцы. Они разные. Есть разные люди, которые по разными профессиями работают.
Вони різні, люди різних професій. Є хлопці-студенти, є навіть архітектор, який прийшов до нас.
Есть мальчики-студенты, есть архитект даже к нам пришел.
Ми раді і запрошуємо усіх до нашої команди.
Мы рады и приглашаем всех в команду.
Основні риси українців в ній – це стриманість і уважність.
Сдержанность, внимание. Мы ждем вас всегда, мы открытые.
Ми чекаємо вас завжди, ми відкриті. Заходьте до нас, ми будемо раді з першого дня і будемо чекати, що ви будете приходити до нас щодня.
Заходите к нам всегда, мы будем рады с первого дня и будем ждать, что вы приходили каждый день к нам.
Зазначила директорка відділення «Nova Post» у Vilnius Еріка Славінскайте. Привітність і дружня атмосфера панували з перших хвилин роботи цього нового поштового офісу. Зокрема, учасникам заходу запропонували взяти участь у презентації відділення за допомогою сучасних засобів доповненої реальності. Всі бажаючі мали змогу безплатно відправити до України символічні поштові листівки, а ще зробити фото на згадку, взяти участь у заохочувальному конкурсі і навіть побувати на мистецькому майстер-класі. Цікавимося думками і враженнями перших відвідувачів нової пошти у Литві.
Доброго дня, мене звати Ірина Федіньова, я з міста Чернігова. Це дійсно дуже така подія, дуже гарна, тому що Нова пошта – це щось наше рідне, це як частинка домівки. І це дуже добре, що тут відкрилась саме Нова пошта. Тепер буде набагато краще і легше передавати подарунки своїм близьким.
Чи є в планах скористатися послугами? Якщо так, то кому надішлете першу посилку?
Так, звісно, я вже відіслала листівки своїм батькам. І першу посилку я хочу відправити, звісно, мамі.
Що побажаєте, скажімо так, литовському стартапу відомого бренду українського? Ну, може, я навіть не так сказала. Що побажаємо литовському первістку відомого українського бренду?
Перш за все, це процвітання і успіху. Ну, я впевнена, це у нього і так буде, тому що Нова Пошта – то є бренд. І він так само буде розвиватися швидко і успішно тут в Литві, як у нас в Україні.
Прошу, назвіться, будь ласка, хто ви, звідки?
Мені звати Віра, я з міста Харкова. Ой, це дуже добре, дуже добре. Тому що ті, хто хоче повертатися додому, зможе відправити речі, і ті, хто залишаються, зможуть отримати свої улюблені речі, які залишилися вдома. Я дуже
Ви довіряєте Новій пошті?
довіряю, тому що я в Україні завжди її користуюся. То думаю, що тут буде теж все добре.
Дякую дуже. Дякую.
Це була «Українська хвиля». Її підготували і провели звукорежисер Соната Ядавічєне та журналісти Олена і Олег Головатенки.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.
Будьмо разом, а молодий український гурт «Карта світу» дарує свою тематичну пісню-новелу «Старий поштар». Як зазначають самі музиканти, вона присвячена усім, хто знаходиться зараз на своїх місцях.
Починався день, чи то зимовий, чи літній. Переповнений потяг прибував на платформу. Чоловік красивий, невисокий і літній вдягав одяг, свою уніформу. Кожен зараз має своїм ділом зайнятися. Прошепотів він і волю взяв у кулак. І щоб від новин вогнем не зайнятися, щось собі поклав у рюкзак. І щось собі поклав у рюкзак. Старий поштар тримає марку і клеїть її на конверт, хоч це й не сучасно. Старий поштар тримає марку, усі листи доходять вчасно. Усі листи доходять вчасно. Дівчина тримає повний магазин. Хліб, молоко, сіль, є все, що треба. Хлопець тримає повний магазин. Готовий прийняти бій, як буде потреба. Не каже локацію, слушно має рацію. Коханій пише від руки листи. І каже, передайте їй, хто має рацію. Я тут тримаюсь, поки там є ти.
Я тут тримаюсь, поки там є ти. Старий поштар тримає марку і клеїть її на конверт, хоч це й не сучасно. Старий поштар тримає марку, усі листи доходять вчасно. Усі листи доходять вчасно. Є сигнал, рація працює, прийом. Серед тиші лунає новина єдина. Вона каже, ходила до лікаря на прийом. Повертайся скоріше, в нас буде дитина. Електроімпульси передав провідник. І зник, отже треба писати лист новий. Їде потяг, всю любов в конверті везе провідник. Отже вона чекає, отже він живий. Вона чекає, і він живий. Старий поштар тримає марку і клеїть її на конверт, хоч це й не сучасно. Старий поштар тримає марку, усі листи доходять вчасно. Старий поштар тримає марку і клеїть її на конверт, хоч це й не сучасно. Старий поштар тримає марку, усі листи доходять вчасно. Усі листи доходять вчасно.